Яке моє зараз улюблене визначення того, що таке бренд? Це звичка. Крапка. Це вибір без вибору. Да? І, в принципі, я думаю, що е, це важливо розуміти, да, що є споживачі, які в пошуку, ви ж народили, і я одружений, да? Е, в тому сенсі. А є люди, які вже визначились. І не треба витрачати свою енергію на те, щоб їх кудись там смикати там, і так далі, і так далі. Так сталося, що я колись, мені дуже подобалася філософія Заблоцького. Його сервісу, його якихось речей. Він мені робив екскурсію по київському офісу і клініці, да? По львівській. Да? Кілька разів нам допомагав, там, коли треба було там, щось дуже неочікувано лікувати, да? Там, щось з дітьми, там щось ще. Увага, питання. А чому я маю змінювати його як лікаря, якщо в мене все окей? Яка мотивація? Зекономити сімсот гривень, чи там дві тисячі сімсот гривень, чи там скільки це коштує? Ну, мені здається, стосунки важливіші. Да? Я поважаю людей, з якими у нас є такий вираз long-term game with long-term people. Да? Ну, тобто, я люблю, якщо вже почав, то я надовго це, це, це роблю. Да? І е, при всій повазі до там, вашого бізнесу, вам треба знайти свого іншого клієнта, який через п'ять років так само скаже: вибачте, у мене є моя прекрасна стоматологічна клініка, де я там це роблю, там і так далі, і так далі. Бо якщо я в певних категоріях вже визначився, ну от навіщо мені ставити над собою якісь ще додаткові експерименти? Ну от просте питання. Да? Для мене це зручна звичка. Я приходжу в одну і те саму клініку, да? До одного те самого лікаря, жартую ті самі жарти, мені чистять ті самі зуби, і все прекрасно. Да? Тобто там, в цьому сенсі, якщо ми маємо розуміти, що багато споживачів, вони ж не ведуть себе так, як в підручнику Котлера. Яке справжнє прізвище Котлер? Котляревський, абсолютно правильно. Філіп Котляревський, його батько е, був, я не пам'ятаю, хтось там був з Черкаса, хтось з Ніжина. Батьки Філіпа Котлера, видатного маркетолога американського. Да? Його справжнє прізвище Котляревський. Да? То е, він казав, що ви маєте щось там е, відчути потребу, потім вона буде підтверджена грошима, ви почнете період порівняння. Да, але ні. Що людина визначилась і у неї є звичка, та він нічого не буде шукати.